Привіт! В цьому відео розберемо модуль сповіщення у системі C R M. Цей модуль допоможе вам організувати структуризовану роботу з замовленнями та звернути увагу на замовлення, потребуючі уваги. Для підключення функції сповіщень перейдіть до розділу «Модулів». Знайдіть групу модулів під назвою «Допомагатори». У цій групі вам потрібен модуль «Звернути увагу». Вам потрібно увімкнути даний модуль та перейти до його налаштування. У налаштуванні даного модулю ми можемо побачити дві колонки. Перша колонка відповідає за права доступу менеджерів, а друга – за налаштування часу для сповіщень. Розберемо та продемонструємо налаштування колонки часу. У відео буде розібрано налаштування статусів обробки, такі як «Новий», «Прийнято передзвонити» та «Обмін». Навпроти кожного статусу можна обрати потрібний час для звернення уваги. Наприклад, оберемо для статусу «Новий» чотири години, на обробку для прийнятого сорок вісім годин, для передзвону двадцять чотири години, а для обміну сорок вісім. Якщо за цей час замовлення не буде оброблено, воно буде відображатись у вкладці сповіщень. У колонці прав доступу ви можете обрати менеджерів, які зможуть переглядати сповіщення. Візьміть до уваги, якщо не обирати менеджерів, доступ буде у всіх. Після налаштування збережемо зміни. Переглянемо саме вікно сповіщень, його можна знайти у правому верхньому куті у вигляді дзвоника. Якщо воно має нове сповіщення, в нього буде показуватись зелений індикатор. У самому вікні ви побачите замовлення, які потребують уваги, їх номер, дату створення та статус. Переглянемо декілька замовлень. Перше замовлення має статус «Прийнято», але не проходить наступну обробку. Перевіримо наявність товару і бачимо, що він насправді відсутній. Змінимо статус замовлення на «Передзвонити» або запропонувати заміну для дальнішого оброблення. Перейдемо до наступного замовлення. Це замовлення має статус «Передзвонити» через відсутність товару. Система показує повідомлення для пріоритетного оброблення замовлення. Наступне замовлення має статус «Нове» і також має пріоритет по обробці. Система автоматично виводить замовлення від самого старого до самого нового для більш структуризованої обробки. В цьому відео ми розібрали роботу та налаштування модулю сповіщень у C R M. Цей модуль допоможе вам не загублювати ваші замовлення та звернути увагу на проблемні частини обробки. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.